Підписуйтесь на канал DriveZone, натискайте на дзвіночок.
Доброго дня, шановні підписники! Сьогодні розберемо з вами каверзний тест правил дорожнього руху, чи потрібно водію зупинятися на знак «Стоп». Задача на знання дорожніх знаків та з теми про регулювання дорожнього руху. Так. Перший варіант відповіді – треба зупинятися, другий варіант – не треба зупинятися. Як ми бачимо, на залізничному переїзді стоїть знак «Проїзд без зупинки заборонений». Цей знак встановлений перед залізничним переїздом, що не охороняється та не обладнаний світлофорною сигналізацією. Водій повинен зупинитися перед стоп-лінією, а за її відсутності перед цим знаком. У зображеній ситуації видно, що переїзд наш обладнаний світлофорною сигналізацією. Згідно пункту 8.7.6 правил дорожнього руху, для регулювання руху на залізничних переїздах використовуються світлофори з двома червоними сигналами або одним біломісячним і двома червоними, які мають такі значення. Миготливі червоні сигнали забороняють рух транспортних засобів через переїзд. Миготливий біломісячний сигнал показує, що сигналізація справна і не забороняє руху транспортних засобів. Наразі на світлофорі увімкнений миготливо-біломісячний сигнал, а згідно пункту 8.3 правил дорожнього руху, сигнали світлофорів, крім жовтого миготливого, мають перевагу перед дорожніми знаками пріоритету. Так як знак 2.2 «Проїзд без зупинки заборонений» відноситься до знаків пріоритету, світлофор анулює його дію в зображеній ситуації. Тому правильна відповідь номер 2. Да, наша відповідь номер 2 – це не треба зупинятися. Дякую всім за увагу. До наступних зустрічей. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім гарного дня!